Диви, який у мене телефон. Оба, тепер диви, опа. Диви. Опа, селфі. Здоровенькі були, слава Україні! Сьогодні поговоримо про стиль. Неочікувано, правда? А ще неочікуваніше те, що в мене в руках смартфон від Motorola, Motorola Edge 40, а це нове відео на каналі МайФон. Поїхали, а точніше пафосно посунули. І відразу розпочнемо про те, що в цьому смартфоні, мабуть, є найцікавішим, на мою особисту думку, та що його може продати. Це дизайн та матеріалу корпусу, та те, як смартфон трішки флешбекнув мене в минуле. Що в наші часи можна вигадати нового в дизайні смартфонів? Всі вони прямокутники, тільки камери совати з місця на місце і гратися в «вгадай, що це за смартфон в чохлі». Спочатку подумав я. Але при першому знайомстві з Motorola Edge 40 я наче реально флешбекнувся в часи тих самих телефонів. Так, саме телефонів, не смартфонів. В той час, коли я придбав собі перший телефон. І ним був телефон саме від Motorola. Це була модель Motorola L7. Металевий, стильний. Тоді всі перлися від Motorola Razr або від Motorola ROKR E1. Той самий супермузичний телефон з кнопулькою iTunes. Можна сказати, що один з прадідів айфона. Але я мав грошей лише на L7. І телефон був реально стильовий. Прямо така мобіла, крута. Чи то я вже був тоді хіпстером на той час, чи просто мені вже тоді подобалося не таке, як у всіх. І цей самий Edge 40 чомусь нагадав мені саме той Motorola L7. Чому? А от зараз і розповім тобі. Беручи до рук першого разу цей Edge 40, він мені здався якийсь занадто легкий, як для сучасних смартфонів. Це по-перше. А далі я зрозумів, чому він мені нагадав той старенький Motorola L7. Тому що Edge 40 такий більш витягнутий, такий прям витягнутий. Немає якогось квадратизму в дизайні, все згладжено та якось по-іншому. А ще мені сказали, що Edge 40 чимось нагадує смартфони від Samsung, модель S9+. Тут теж в цілому я згоден з цією думкою. Є якась схожість, мабуть, саме ці згладжені краї нагадують про той самий Samsung. Такий він як весь. Ще що привернуло мою увагу, так це матеріал задньої кришки. Він виконаний в стилі та текстурою під шкіру. І це теж мені нагадало деякі інші смартфони від Motorola. Якщо ще хтось пам'ятає, були такі смартфони, як Motorola Moto X, де можна було собі вибрати або задню кришку зі шкіри, або навіть з дерева. Загалом була цікава історія смартфонів Motorola, але не про то зараз. Повертаючись до матеріалу задньої кришки Edge 40, то в чорному кольорі щось такого типу екошкіри.
що надає смартфону ще стильнішого вигляду. Та й взагалі цей Edge 40 якось наче увібрав всі спогади бренду Motorola, і не тільки Motorola, в себе, і грає на цих самих спогадах, на цих струнах душі, щоб ти його придбав. А якщо говорити про кольори цієї самої задньої кришки, то є декілька варіантів. І наскільки я зрозумів, чорний, зелений та червоний, він же Viva Magenta, виконані саме з текстурою, яка схожа на шкіру. І ще є синій, який максимально звичайний та нудний. Раджу вибирати ті, які саме з шкіряною текстурою, от вони реально прямо дуже стильні. Розуміючи, що є багато смартфонів з задньою кришкою, яка виконана в такому ж стилі, чомусь саме Motorola Edge 40 має вигляд найстильнішого смартфону, на мій погляд, з таким виконанням задньої кришки. А ще він пасує під мої навушники Marshall Motif ANC. І не тільки під мої навушники, і взагалі під всі продукти компанії Marshall. Таке відчуття, що дизайнер з Marshall на вихідних попрацював на Motorola і вийшов ось такий реально стильний та крутий смартфон. Смартфон на мій смак. Загалом давненько не було таких смартфонів, які приємно дивують відразу, навіть не вмикаючи його, просто тактильно. Motorola то є файна, дизайн файний, приємні спогади, але то не єдиний, так би мовити, флешбек, але про то далі. А зараз поговоримо про дисплей цього Edge 40. Маємо 6,55 дюймовий POLED дисплей з частотою розгортання 144 Гц, що нічогенький показник. Роздільна здатність 2400 на 1080 з підтримкою HDR10+ та піковою яскравістю 1200 ніт. Якщо говорити з технічної точки зору, то наче дисплей та й дисплей, ну так, 144 Гц, так наче й пікова яскравість норм, але якщо покористуватися смартфоном, то він, дисплей, показує себе на, принаймні, ну, в мене так було, з такої лише гарної сторони. Передача кольорів на дисплеї приємна, яскрава, все плавно та моторно рухається. І тут мені знову згадався інший <laughs> смартфон, а саме смартфони від Google, їх пікселі та дисплеї цих пікселів, які я вже говорив колись в оглядах і назвав їх ці дисплеї Cozy Display. Це коли тобі приємно користуватися таким дисплеєм, який він якийсь теплий, приємний, радує очі, немає якогось відчуття, що десь якось чи кольори неправильні, чи ще щось типу того. Хоча, може, десь і неправильні, просто дивишся на дисплей і приємно поглинати якийсь контент при користуванні цим самим дисплеєм, наче такі теплі, приємні спогади і все файно. Загалом все для мене особисто так, як треба. Так от, нарікаю цей POLED в Motorola Edge 40 Cozy Display і рекомендую вам. Лише тим, хто вже зрозумів, що таке Cozy Display, а хто досі не зрозумів, то вам варто спробувати. А якщо підбити підсумки про дисплей Motorola Edge 40, то особисто на мій смак цей POLED чудовий, швидкий, є Always On Display, є така приколюха, як підсвічування екрану, гранів екрану. Коли смартфон лежить і вам приходить якесь сповіщення, то рамки смартфону будуть миготіти.
коли прийде те саме сповіщення. І, ну, щоб не пропустити це саме сповіщення. Чудовий дисплей з купою кастомізацій і всяких різних приколів. Що в цій стильовій Моторолі з начинням, який процесор, скільки гігабайтів, як справи з іграми та і взагалі як він працює? Значить, ситуація така. При першому знайомстві з смартфоном я, чесно кажучи, навіть спочатку й не звернув увагу, що тут за начиння, але потім відійшов від тих флешбеків у минуле і почав розбиратися, і завантажувати ігри і так далі. Так от, Motorola Edge 40 має процесор від Mediatek, а саме Dimensity 8020 або 8020. 8 ГБ оперативної пам'яті, LPDDR4X та 256 накопичувач, без можливості розширення з допомогою карти пам'яті. І ще важливо уточнити, що саме Edge 40 бувають як на дві сімки, так і на одну. Тож майте на увазі перед покупкою даного девайсу. Повертаючись до процесора, я поліз дивитися, в яких ще смартфонах він встановлено. І виявляється, з відомих мені смартфонів це всього Infinix Zero 30 та, відповідно, ця Motorola, що в мене зараз. І я спочатку здивувався, а потім навіть скептично віднісся до цього процесора. Ну, типу, новий цей процесор може бути не оптимізований або ж погано оптимізований під ігри. Та смартфон в цілому може себе поводити хрін його знає як під час навіть звичайного користування. Але сталося ось так. Call of Duty крутиться моторно, без якихось натяків на гальмування чи якихось глюків. Смартфон сам запропонував встановити графіку на показник Very High, а фреймрейт на показник Max. Ну і звісно, все льотало на ура. Кадри стабільні, грати приємно. Що ж до Lost Light, то цей Edge 40 теж досить приємно здивував. Зайшовши в гру, все наче звично. Але коли зайшов налаштування в пункт відео, смартфон сказав: ти чого ти соромишся, натискай показник графіки на HD, а FPS став на ультра та грай в своє задоволення. Ну, а мене прохати довго не треба, я так і зробив, і грати було комфортно та приємно. Все файно, Lost Light на Motorola Edge 40 відчуваю себе як вдома. Ну і на солодке, так би мовити, я залишив Genshin Impact. Завантажив я ці 27 гігабайтів цієї чудо-гри і вже готувався критикувати Edge 40, але <laughs> сталося не так, як гадалося. Графіка, звісно, в Genshin Impact на Edge 40 виставлена на показник Medium, але я встановив додатково показник FPS на цифру 60, і грати при таких налаштуваннях приємно, та навіть під час якихось файтів в Genshin Impact кадри не сипалися. Все працює досить плавно та чудово. Ось вам і новий Dimensity 8020, про який я думав, що буде щось неоптимізоване. А виявилося досить непоганий процесор. Що ж до повсякденного користування Motorola Edge 40, то цей смартфон справляється з всіма поставленими завданнями досить моторно. Завдяки 144 герцевому дисплею всі анімації крутяться швиденько, все досить плавно. І ще мене знову ж флешбекнуло до смартфонів Google Pixel через такий своєрідний чистий Android, чи щось типу того.
Схоже, що як такої оболонки, як в інших виробників смартфонів, в Motorola вирішили не встановлювати і не використовувати. Лише загнали парочку своїх софтових приколюх, типу ігровий режим, керування жестами. Це коли можна налаштувати жести під швидкий запуск чогось. До прикладу, ліхтарика чи камери. Ліхтарик отак. А, щось треба з камери вийти. А що тут по подвійному, до речі? А по подвійному тапу запуск можна встановити якогось застосунку. Загалом досить приємний флешбек до пікселів, бо воно схоже на смартфони від Google, але з фішкою Motorola. І ще й стабільно працює. Ну і якщо згадав про камери, то давайте про них і поговоримо. В Motorola Edge 40 встановлено дві камери. Одна з них основна, так би мовити, от вона 50-мегапіксельна з апертурою 1,4 та оптичною стабілізацією, а друга це ультраширокий об'єктив на 13 мегапікселів з апертурою f2.2 та кутом огляду 120 градусів. Що стосується результатів, що видає основна 50-мегапіксельна камера, то вони на досить високому рівні. Фото виходять деталізовані, передача кольорів теж досить насичена. Там, де щось яскраве, то воно яскраве, а не перепалене чи якесь бліде. Значить, алгоритми опрацювання фото працюють, що файно, та видають чудові теж файні результати. І ще, до речі, я б, мабуть, похвалив фото, які може робити Edge 40 в нічному режимі. Все контрастно, але той момент, коли воно приємно контрастно, а не якось там де. Ну і деталізовано, наскільки це може бути деталізовано. Апертура 1.4 дозволяє робити чудеса на цьому смартфоні. Та і алгоритми теж чудові, та і оптична стабілізація теж добре. Здається мені, що вони десь трішки алгоритми в Гугла. Ну і користуються ними, чого ні. Ультраширік, як для ультраширіка, в цілому непоганий, наче нічого такого, все окей. Але є момент, в якому ця ультраширока камера показує себе мега файно. І алгоритми видають крутецькі фото в режимі макрозйомки. Ще до всього цього є режим зйомки фото, який має назву плашковий колір. Це коли вибираєш якийсь колір, один колір, той, що в кадрі є, і відображається кольором тільки той колір, що ти вибираєш, а все решта стає чорно-білий. Можна якісь приколясні атмосферні фото зробити. І ще є режим профі, де можна налаштувати всякі різні штуки типу ISO, баланс білого, shutter speed, фокус і так далі. Але, на жаль, цей режим налаштування доступний лише для фотозйомки. Для відео такого нема. От цього режиму мені і не вистачає на Edge 40. І ще не вистачає сюди втулити якийсь телефотооб'єктив, ну хоча б 3х, і взагалі Було б просто казка, а не смартфон. Щодо фронтальної камери на Edge 40, то вона тут на 32 мегапікселі з апертурою f2.4, яка в цілому видає теж досить файний результат. Селфі виходять деталізовані, тон шкіри максимально схожий на той, що є насправді. З того, що я зробив перед користуванням селфі-камерою, то повимикав всі різні покращування і згладжування і тому подібні для мене непотрібні софтверні штуки. І мені подобається, які фото виходять на цю саму 32-мегапіксельну селфі-камеру. Відео, до речі, смартфон може записувати 4К 30 FPS, що в цілому наче й норм, але хотілося б краще. І якби ще ті профі-налаштування відеозйомки тут були, то було б взагалі файно. Ну і наостанок, мабуть, поговоримо про акумулятор та автономність Motorola Edge 40. Тут, чесно кажучи, я очікував більший об'єм, а саме щось типу 5000 мА, але по факту маємо 4400 мА, який при звичайному середньому навантаженні вистачає десь з раннього ранку до ночі. Якщо, звісно, активно добряче так поюзати Edge 40, то десь із пізнього ранку до раннього вечора вистачає заряду акумулятора. Але компанія, йдучи на такий крок з об'ємом акумулятора, вирішила задобрити нас, поклавши до коробки 68-ваттний зарядний пристрій, що живить акумулятор Edge 40 мега швидко. Звісно, це не 120-ваттний, але для такого акумулятора заряджається він досить швидко через той самий зарядний пристрій. А ще я спробував Samsung зарядити тим самим зарядним пристроєм, і той теж показав надшвидке заряджання. Що тут скажеш, файний зарядний пристрій. Такі в комплекті. То, що треба. Якщо підбити підсумки, що ж воно за Motorola Edge 40, то я скажу так. Для мене особисто це максимально стильний смартфон, який має досить файну камеру, приємний стереозвук, який тут, до речі, є. Швидко працює смартфон, швидко заряджається, має парочку своїх моторолівських фішок. І своїм вайбом та флешбеками, з приємними флешбеками в спогади в ті самі минуле, мене особисто завоював мою увагу та вподобання цього самого смартфону будівництва, цього самого Motorola. І ще додам, смартфон вартістю на момент зйомки відео біля 15 тисяч гривень приніс мені більше позитивних емоцій та приємних сюрпризів, ніж деякі смартфони за майже вдвічі більшу ціну. Тому рекомендувати це чудо техніки можу. На мій смак, це мега файний стильний смартфон. Оцей Edge 40.
І легенький.
Легенький як. Геть, геть. Всім дякую за підтримку. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо цього ще не зробили. А я бачу, що саме ти цього не зробив. Тому давай, давай, там кнопка знизу, підписатися, ці всі справи. Чекаю ваші коментарі та супер-мега вподобайки. Працюємо далі і обов'язково підтримуємо наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Волонтеримо, донатимо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед та лише до перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай. Побачимось.